Яся, я нарешті вийшла на регулярний постійний дохід, але задоволення від грошей абсолютно немає. Що робити? Перше, що необхідно зробити, це нарешті звернути увагу на себе і свої потреби. Адже я тобі гарантую, якщо ти фігачиш двадцять чотири на сім, тривожишся, контролюєш все і всіх навколо і заробляєш свої ті гроші, які ти просто вигризаєш в своїй роботі, то це означає, що твоя самоцінність так і не пропрацьована. З самого дитинства нам розказують про те, що ми маємо працювати, ми маємо досягати, ми маємо робити щось, і тільки тоді натомість нас будуть любити, натомість нам будуть давати, платити класні гроші, і тільки тоді ми цінні. Але справа в тому, що якщо ти заходиш в свою професію із такої позиції, то це означає, що тебе завжди буде недостатньо. Саме тому є необхідність і потреба здобувати сто перший диплом, який після нього тобі здається, що все стане на свої місця. Саме тому завжди хочеться все контролювати і тривожитися, тому що ти не відчуваєш, що ти варта класного життя просто тому, що ти є, просто тому, що ти класний експерт.